Привіт! Це вже третє відео найпоширеніших питань щодо прийняття рішення, чи йти в терапію, чи ні. І питань, ага, я Людмила Чайка. І питання – це коли я почну почуватися краще. Відповідь така: у всіх людей по-різному, бо різний темперамент, різна структура особистості, різні проблеми, яка людина принесла. Але вже на першій сесії ви зможете принаймні зрозуміти, чи той запит, який ви вважаєте запитом або проблемою, з якою ви прийшли, є насправді е, першоджерело, чи ні. І тільки спеціаліст допоможе вам це підсвітити, е, зрозуміти, в чому насправді є проблема. Бо люди приходять зазвичай зі скаргами, а потім розуміють, що питання може бути, наприклад, в тому, що людина не бере відповідальність на себе, або звикла звинувачувати, наприклад, власних батьків в тому, що вони їй щось не дали, чимось не забезпечили, фінансово не дали подушку, чи там вони ображаються там півжиття на них. А замість того, щоб зрозуміти, що треба взяти частину відповідальності на себе, позбутися застарілих важких емоцій, коли дуже часто люди носять їх прямо на тілі, десь тут, чи на плечах, чи в хребті, чи в ногах часто, а в голові з нав'язливими думками. Коли ви зможете це розгрузити тіло від цього всього, познімати це і позбутися, ви почнете іншими очима дивитися на ті самі речі. І реальність буде здаватися вам вже не такою, скажімо так, загрозливою. Ну, але дивлячись від того, що ви маєте, які фідбеки, скільки вам років. Чим більше років, то тим більше пропрацювання. Але якщо у вас запит невеличкий, то це може бути там дві, три, п'ять сесій. Залежить від складності і від того, чи це травма, чи просто ж, ж треба напрацювати нові навички замість старих.